Всім доброго дня. І як хотілося б уже б сказати, почти завершаючий етап. Сівалка підчеплена, але немає ще шлангів на цей. Поки покажу наглядно так, скажімо так, вручну. Отакий вид получився. Не знаю, тросики тонкі будуть чи ні. Вдвоє я їх запустив. Сюди, як і казав, придумав дерев'яний брусочок, випиляв. В переробі вимочив, випалив. Поки що, ну, поки пробую руками, то все хорошо виходить. Що мене, якщо чесно, дуже здивувало в цій ситуації, я не думав, що аж отак буде в мене підніматися маркер. Я думав, вони, як обично, висітимуть десь отут, оцей крайній. А по ходу виходить, що ходу циліндра хватає наскільки, що його задира почти вгору. І це просто, ну, для мене це исключительный результат. Я не думав, що так вийде. Не гадав, не цей, ну ход получився капітальний. Так що, скажімо так, хорошо, що другий циліндр ніякий не ставив, бо висіли б вони як соплі. <clears throat> Так. І зараз покажу вручну. Ось беру, натягую, і той благополучно піднімається. Раз. Цей опускається. Раз, раз, раз. І все. Цей ось ліг так, як треба. Тросики натяглися, той вже почти на виході чітко стоїть. Тобто, ну, поки що все виходить. Даже хотілося, хочу сказати, що клас. Получилося класно. Ну а от уже як воно буде в роботі із гідравлікою, то вже буде, скажімо так, віддільна історія. Відео буде, не буде, не знаю. Ну, я думаю, буде. В роботі буде. Ну, тем не менее так. І все, тепер надо. Одну сторону ось хлоп, придавив. Пальчик укинув, заштопорив, пальчики теж прив'яжуться, щоб не губилися, і все. І погнали. І ту сторону так само руками підняв. І, в принципі, і вся його робота. І пішов, і пішов. Так що, якось так. Ще була сьогодні мисля ще раз переварити оцю гайку чуть-чуть вище, щоб туди так само лягала оця тяга. Ну, на виході ось вийшло. Як самі бачите, лягає воно исключительно, хватає йому, нема смисла його переробляти, дохімічувати. Ну, скажімо так, на даному етапі я не бачу <clears throat> альтернативи, щоб його далі робити. Чи точніше переробляти. Робити то воно буде, це, бо треба ремкомплектик поміняти в гідроциліндрі, бо він щось. Це в мене гідроциліндр цей стояв на КПС на культиваторі. Я його як зняв, викинув, так він і валявся. Оце. А це поставив його, а він в натяжку тягнеться, таке як ну, вакуумірує. Треба його держати, перетягувати. Та й видно, що він весь он засраний. Щоб був такий чистенький, як ось. Ось перебрав, все, питань нема. Ось ячмінь отсіяли, все чисто, красиво. Так само і той он на кранові перебраний менший. І там все сухенько, гарно. Так що і цей переберемо. 65 гривень. Ціна затрату, то не гроші. Сигарети дорожче стоять. Так що йдемо на завершаючу стадію. Зараз ще треба порозбирати оці дісочки, поперемазувати їх, щоб крутилися хорошо, все там повичищати нігрольчиком, помазати, пошприцювати підшипнички, і все буде исключительно. Так, саме головне це ще не забути понаходити нормальні пальці, пошплінтувати їх. Бо, як обично, припече сіяти, вилетів, поїхав, те повідпадало, те погубив. Тоді ходиш, матюкаєшся по полю, болти собираєш по кабіні які-небудь, щоб його скрутити. Ну. Але як болтів нема, то ще й проволока в ход йде. Так що дивимося, буде щось далі буде.